Всіх вітаю, сьогодні 31 січня. Зараз хочу зробити таку невеличку ревізію на своїй пасіці. Подивлюсь, скільки меду і скільки підмору в вуликах. Так, всі розуміють, що зима в цьому році дивна, тому сам не знаю, що там в вуликах. Дивіться, взагалі одна бджолка, але гудять. Сидять безпокійно. Давайте далі. Я не буду камеру сильно совати, щоб... Дивіться, друзі, нема зовсім підмору. Два вулика, жодної бджоли. Одна бджола. Тут трошки піднесу. Це супер. Ну, я та розумію, і ви розумієте, що це не всіх так буде. Але дивіться, 5 бджіл. 5 бджіл випало. Ну, знаєте, початок ревізії мені подобається. Аж прям настрій піднявся. Я ці корпусні не буду дивитися, бо там дно то трошки нижче, незручно виколупувати. Зараз ще ось дадани в ряд подивлюсь. У мене їх тут скільки там? 4. Ну, я думаю, можна 4 подивитися і вже буде все ясно. Ну, в мене, як і у всіх, обліт був 1-2 січня. Зразу після Нового року потеплішало. Дивіться, друзі, нема взагалі бджіл. Нема підмору. Це супер. Нема підмору. Так. Бачите, я їх не відкривав, сніг ще стоїть. Теж перед льотком бджіл 20-30. Теж, мабуть, викидали. Так, тут трохи вологи є. Намерзла, але так. Так, ну, в цьому кутку трошки подмору є, 6 бджіл. Але це, ви ж розумієте, що це не результат. Так, давайте глянемо в один дадан, що там всередині вуликів. Нема підмору, подивимось, що там всередині.
Так, є трошки вологи. Так, клуб. Клуб, дивіться, друзі. Сидить. Супер. Меду ще в них багато. Хай зимують, не буду їх турбувати. Так, є. Є. Так. Так, тут, ну це бачите, це волога. Це бджоли дихають і воно примерзає по краям. Так, меду досталь, пчоли сидять не дуже. Меду досталь, пчоли сидять не дуже кучно, але сьогодні +1. Давайте ще два корпусних подивимось. Подивимось, що в них тут корпусних. Так, сьогодні тут якесь вологе. Вологе. Ну дивіться, сидять бомба. Сидять бомба. Все. Так, ще не все. Це закриваємо. Зразу подивимось цей. Тут теж добре сидять. Батько підійшов. Теж ми з ним ще три корпусних глянули. Сидять бомба, спокійно, без підмору, без нічого. Покажу для тих, у кого лежаки, де зараз бджоли сидять. Так. Так, я свої вулики втеплюю. Тому дивіться, як сидять спокійненько. На середині. Так, бачите, бджоли сидять від самого льотка і до середини. До кінця ще їм дуже-дуже довго. Зимую з утепленнями. Ніколи не жалкую про це. І що нормальний вулик, нормальна сім'я, все сухеньке, все на вищому. О, дивіться, ці рамки пусті, збились на ті рамки, але ще дійшли, навіть до середини ще не дійшли. Тому закриваємо, зачиняємо. Так, що у нас тут? У нас тут. Так, знову рамка лишня.
Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Так, ось така в мене швиденька ревізія вийшла, тому що, як ви бачите, дивитися нема чого. 5 вуликів продивився, підмору взагалі нема. 2 на камеру і 3 з батьком подивились, корпусні клуби сидять спокійно. Один припідняв, на дні 20 бджіл лежить. На лежаках ви теж бачили, бджоли доходять тільки до середини, тому меду в них ще багато. Той, хто не може подивитися бджоли, можете і не хвилюватись. Якщо ви добре бджоли підготували, то у вас там все в порядку. Зараз зимівля, ну, 10 з 10. Ось, так що всім гарної зимівлі. Прожимайте лайк, підписуйтесь. До зустрічі.